Ялинку ставили ж там, дискотеки в нас були, ну зараз війна, нема ж такого. Так ми вирішили хоч трошки якось там людям настрій підняти.
Вперше святковий куточок з Миколаєм самі придумали і зробили продавчині у кафе «Пролісок» у Вертіївці на Ніжинщині.
Проценко Сніж задоволений.
Тут можна написати листа з побажаннями.
Пишуть і дорослі, і дітки пишуть, і з садочка діток привозили, вони маленькі такі, наче шпачки, писали листи, кидали. Ну, хто пише листи ж такі більше, якісь зросліші дітки, ми кажемо, пишіть мамі номер телефона. Ми будемо мамам дзвонити і, ну, казати, що дітки ваші хотіли такий подарунок.
У «Проліску» запевняють, що без подарунків малечу не лишать.
Я писав письмо, мені там шоколадку, ну так уже ж будемо складатися до зарплати шоколадки купляти, а що робити?
Миколая збирали всім миром.
Чос Наталія макіяж Діду Морозу робила, а Проценко Сніжана подарунки.
Одяг та взуття святому принесла Тамара Сидорець, кожух, каже, чоловіків.
Він уже малий на
Ні. А чого, чуні валенці носив?
То ще новий вообще.
Новий, не раз не вдіваний.
Дивана витягли. І штани ті є. Шапка, рукавички тут були.
Восени у цьому ж кутку красувався дядько з сулією.
Заїжджайте до нас перед Новим роком, у нас нова локація буде, дуже цікава. Вісник Че, а що ж іще?